Подавали різні види штруделів та проводили кулінарні змагання, яким був ресторан Йозеф Штрудель у Тернополі. Цей заклад відкрили у дві тисячі сімнадцятому році. Він був популярний, адже знаходився біля старого замку у центрі міста. Його вікна виходили на Тернопільський став. Особливістю закладу було те, що там можна було скуштувати штруделі з різними начинками. Крім класичного яблучного, були з маком та морозивом, рибою, куркою, грибами та багатьма іншими начинками. Всередині стіни прикрашали різні написи та малюнки десертів і випічки. Часто там влаштовували банкети і збиралися великі компанії. Чеки оригінально подавали відвідувачам у качалках для тіста. У дві тисячі сімнадцятому році, коли долар був по двадцять шість п'ятдесят, штрудель з яблуками коштував тридцять п'ять гривень, з рибою або куркою по п'ятдесят вісім, порція баношу коштувала сорок вісім гривень, а фірмова ковбаса дев'яносто. У закладі проводили майстер-класи для дітей. Малеча вчилась готувати яблучні штруделі. Також там був дитячий куточок та дитяче меню. У Йозефу Штруделю проводили кулінарні змагання. У вісімнадцятому році шеф-кухарка закладу змагалась у проєкті тринадцять шефів. Вона дивувала незвичними стравами, яких не було в меню, наприклад, морозивом із сиром та редискою. У дві тисячі двадцятому році заклад зачинився і на його місці працює інший ресторан. А чи пам'ятаєте ви це місце? Пишіть ваші спогади у коментарях, а також пропонуйте, про який заклад розповісти у наступних відео.